Озвучка від групи Dublicat. Ні, ні. Тільки не двері.
Вихід. Привіт, Гаррі. Як ти себе почуваєш?
Добре, вітаю.
Відмінно. Гаррі, не бажаєш трохи прогулятись? Забудь свій страх та пройди крізь двері.
Ні, тільки не через двері.
Ну ж бо, Гаррі, не будь дитиною. Все буде чудово.
Ні, не зараз. Я хочу залишитись тут ще трохи. Будь ласка.
Ти ж знаєш, це неможливо. Подумай про той чудовий світ, який чекає на тебе ззовні. Популярність, добробут, спокій, розкіш, емоційні переживання, птахи, квіти, телебачення прямо за цими дверима.
Тільки не через двері, згляньтесь на мене, лікарю. Чому я маю залишати це комфортне місце? У мене є все, що мені потрібно. Мій садок, мої рослини. Погляньте на мої рослини. Що буде з ними? А мій акваріум? Ви бачили мій акваріум? Хто буде годувати ці нещасні створіння? Ви вже йдете?
Так, Гаррі. Але я повернусь і продовжимо про ваших рибок.
Шкода, саме у цю пору шоколадні обгортки особливо прекрасні.
Любий Гаррі, перехід із однієї кімнати в іншу може відбутись тільки тоді, коли ти пройдеш крізь... Давай назвемо це мобільною вертикальною рамкою, що розділяє дві різні зони і дозволяє вільно переміщуватись між ними. Ти мене розумієш?
Ну...
Добре. Я пропоную зробити коротку вправу, аби ти міг позбавитись свого страху.
Ні. Тільки не двері. Тільки не двері. Ні.
Заспокойся, Гаррі. Якщо ти пройдеш крізь Прохід. Ти залишишся у своїй спальні. Це абсолютно безпечно.
Брехун!
Я доведу. Подивись на мене. Я тут. І гоп. Я все ще тут. Я знаходжуся тут і там одночасно.
Дивно.
Це абсолютно безпечно.
Ну ж бо, зробимо це разом. Добре, досить. Джентльмени, заберіть її. Ну-ну, все закінчилось. Як ти себе почуваєш, Гаррі?
Послухайте. Ви чуєте? Це ж музика.
Неймовірно, чи не так?
Ага, ось бачите, що я вам казав? Спокій, безтурботність, безпека, справжнє гніздечко любові. Чай, кава, сік.
Ні, дякую, ти дуже люб'язний. Прийми мої вітання. Те, як тут усе обставлено, виглядає чудово.
Правда? Вам подобається?
Дуже. Я дуже небайдужий до твоїх картин, повір мені.
Це всього лише скромні витвори мистецтва.
Ні, ні, я не згоден. Колір, динаміка, тема, композиція. Ні. Ці картини заслуговують бути показаними у відомих галереях Парижу, я впевнений. Поза цією кімнатою.
А мій акваріум? Якої ви думки про нього?
Він тут просто необхідний, ключовий елемент твого інтер'єру.
О, ні, він не тут. Мій акваріум там, на іншій стороні.
Звісно, він там, твій акваріум. Який ж я дурний. Послухай, все добре коли-небудь закінчується. Хіба ти не бачиш усі ті двері, що я відкриваю для тебе? Гаррі, досить. Вже час іти.
Ні, ще не час! Пішов геть з моєї кімнати! Забирайся!
Гаррі не змушує мене застосовувати методи, які мені не подобаються. Добре. Схоже, цього разу у нас немає іншого вибору.
Тільки не через двері, не через двері.
Ну ж бо, давай, сильніше, ще, ще, давай, так, і ще, ще разочок. Ось де ми. Ну, ось і він.
Дякую, мамо. Дякую, тато.